Слава Богу, у Божій милості маємо цей добрий час. І я перед нашою молитвою будемо роздумати над Словом. Хочу прочитати Боже Слово, цей Псалом 36:4. Я перепрошую, я щось незрозуміло сам написав, не можу зрозуміти, але таке слово: «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». У мене воно перечіркнуте, вроді би 36:4, не можу розібратися. Я перепрошую. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Друзі, дорогі брати і сестри, таке слово, воно каже, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить твого серця бажання. І стоїть питання таке, знаєте, що на даний час розкіш є моя. Багато людей ставлять, які живуть в цьому світі, мають певну розкіш. Хтось має розкіш до різних, скажімо, вподобань. І чиясь розкіш – це, можливо, гроші, це, можливо, якісь досягнення. Але Писання говорить для нас, для тих, хто полюбив Господа, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. А ми, як люди, ми маємо бажання, і ми хочемо, щоб наші бажання, вони були сповнені, щоб це бажання, яке в нашому серці, воно було сповнене. І Господь також хоче, щоб наші бажання були сповнені, бо інше слово каже, що щоб ми виявляли перед Господом з подякою, з проханням в молитві наші бажання. Тобто і це Богу приємно, щоб людина виявляла перед Господом свої бажання. Але які бажання ми маємо в нашому серці? І як важливо, щоб наші бажання вони відповідали тому, що хоче Господь. До чого нас кличе Господь, про що говорить нам Слово Боже, до чого спонукає нас Слово Боже, щоб ці бажання відповідали, скажімо так, Євангелії, відповідали Божому Слову, Духу Євангелії, Духу Божого, Духу Божому. І це ті бажання, які приємні для Господа. Кожна людина на цій землі, вона має якісь бажання. Ви знаєте, свого часу, коли є таке місце, що є люди на землі, які, я прочитаю це Осії Ісаї 13:17, «Оце я збуджу на них мідян, що срібла не лічать, а золото не чують бажання до нього. Люди ненаситні в своїх бажаннях». Тобто люди не лічать срібла і золота і не чують бажання до нього. Тобто є певна ненаситність, ми розуміємо, в людей до бажань якісь, правда, до золота. І навіть те, що ми бачимо, що відбувається в нашій країні, це не що інше, як ненаситність в людських бажаннях. Здобувати щось, силою брати, правда, і люди беруть силу, і багато є, коли люди беруть ці бажання силою, але ми розуміємо, що в нашому, скажімо, християнському житті повинно теж бути, знаєте, бажання, брати це бажання, мати оце, як там до золота, до срібла, то Господь хоче, щоб в нас було оце бажання, щоб воно було до Господа, бачити Божу славу, бачити Божу руку в нашому житті, що настільки дуже потрібно в нашому житті, брати і сестри. Ми сьогодні згадуємо спомин нашого Господа Ісуса Христа, Його смерть, а це смерть не що інше, як перемога. Перемога над смертю, перемога над болезнями. Це не просто сталося. І ми порою десь, знаєте, як привикаємо до цього. Але ми розуміємо, коли ми читаємо Слово Боже, вникаємо, що роздумуємо, можливо, розуміємо, але не стільки ми, можливо, практично це, знаєте, може, переживаємо, але ми розуміємо, що Бог всемогутній, Бог всесильний. Я пам'ятаю, коли ми були на одній молитві, одного брата заїхав на Україні, і він каже, що написано, що помоліться, молитва віри і зцілить недужого. Ми говорили за помолитися там хтось за хворобу, за ще щось. І він просто задає питання, ти віриш так? Ну, вірю. Каже, ну а чому не стається?
І цей брат, ну, не буду говорити, але він багато чудес бачив в своєму житті, молиться, Бог відповідає на молитву. І ми порою, знаєте, ну, читаємо, правда, Слово Боже, ми слухаємо, каже, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить серце твого серця бажання. І просто задаємося питанням, ви знаєте, не раз роздумуючи над своїм життям, я просто не раз дивлюся і задаюсь питання, чи насправді воно так. Я собі десь говорю в серці, воно є так, да, але не завжди я, знаєте, скажімо, на 100% можу сказати, що Господь розкіш моя. Це щось таке, знаєте, розкіш, це щось таке, знаєте, що ти, воно як розкіш, ти живеш, знаєте, ну, слово таке розкіш, не знаю, як його краще пояснити, але це щось таке, знаєте, ну, воно ти тим радієш. Це щось таке, ну, якби надзвичайне. І ви знаєте, що Господь розкіш, я собі так роздумую, це, напевно, знаєте, хвалитися Господом. Це розказувати про Господа. Є писання, яке говорить, що коли ти своїми устами, серцем віруємо для спасіння, а устами сповідуємо спасіння, а серцем віруємо для праведності. Як потрібно, знаєте, оце ісповідування, це розказувати про Господа, щоб дійсно, знаєте, Господь був розкіш моя, розкіш і наша. І Він сповнить твого серця бажання. Давид в псалмі говорить такі слова, Псалом 20, перший, другий вірш. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасіння Твоє вельми радіє. Ти дав йому за бажанням серця його, і прохання уст його не відкинув. І каже слова: Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасіння Твоїм вельми радіє. І далі каже, ти дав йому за бажанням серця його, і прохання уст його не відкинув. Є такі дві умови, каже, силою Твоєю веселиться цар. Ви знаєте, я не раз задаюсь таким питанням, чи радію. Порою приходять певні такі, знаєте, моменти в житті, утиск, або ще щось, знаєте, я себе ловлю, я щось не радію. Є моменти в житті, коли я переживав цю радість, але ти десь це втрачаєш, тому що Слово Боже відповідає, суєта, омана багатства, життєві розкоші, оце все земне, воно настільки порою задавлює нас, воно настільки воно на нас налягає, або іншими словами, ми це беремо близько до серця. Ми настільки починаємо на це дивитися, як свого часу Давид йшов на Голіафа, то він не дивився, що перед ним цей великий Голіаф стоїть. А це, як знаєте, як життєва проблема. Цей Голіаф може стати. Але він, ідучи, він каже, я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа. Давид мав надію на Господа, і тому він каже, що і веселиться цар, і спасіння твоїм вельми. Тобто вельми це дуже сильно веселиться, радіє спасіння. Нехай нам Господь допоможе і каже, і ти дав йому за бажанням серця його, і прохання уст його не відкинув. Бог хоче цього, очікує такого, знаєте, результату. А в цьому всьому нам потрібно вчитися довірятися Господу, щоб Господь був дійсно, знаєте, щоб Господь був розкіш нашого життя. Нехай нам Господь цьому допоможе. Свого часу, ви пам'ятаєте, коли Ізраїль виходив з рабства єгипетського, то в них було бажання м'яса, правда? І що саме цікаво, що вони гнівили тим Господа, правда? Вони роптали, але Господь не відмовив їхньому бажанні. Господь чим раз більше і більше Він доводив їх, що Він їх любить, що Він вивів їх не просто, щоб лишити в пустині, вкинути, скажімо так, якби на произвол судьби, але що Він веде до чогось. Знаєте, в нашому житті так само Господь хоче, щоб ми в тих обставинах, коли непросто, коли важко, коли труднощі приходять, щоб Він був розкіш наша. Щоб ми розуміли, хто такий Господь. Він дбає про нас, Він піклується про нас, і Він хоче, щоб ми свої бажання ми приносили, ми відкривали свої серця перед Ним. Щоб ми найперш думали і дбали про бажання небесні, скажімо так, про бажання вічні, щоб нам досягати Царства Божого. Що Слово Боже каже, шукайте найперш Царство Божого і правди Його, а все остальне вам приложиться. Нехай Господь нам в цьому допоможе і підкріпить нас в цьому, щоб ми, як тут написано, Давид каже, що силою твоєю веселиться цар. Щоб нам веселитися Божою силою. Вона нам так потрібна. Вона нам потрібна в наших буденних днях, в нашому житті, слідуючи за Господом, щоб ворог, він не кормився неправильно нашими поступками, але щоб він боявся. Він дивлячись на наше життя, він розумів, що це слуга або син чи дочка, раб Божий, який йде вірно за Господом, шукає Господа, любить Господа. І тому нехай нам Господь допоможе в цьому. А бажання будуть в нас проявлятися, знаєте, великі бажання. Я не раз вже трошки говорив про це, коли є бажання якесь, а воно приємне, любе Господу, Господь дає можливість, Господь дає відповідь на молитву. І це бажання, скажімо так, приходить в реальність.
У мене не раз було такі бажання великі комусь засвідкувати, донести Євангелію спасіння. І я не раз говорив, то коли молився, не приходило зразу, але приходив час, і Бог давав цю можливість. І ти розумієш, це відповідь на молитву. Це угодне бажання для Господа. І таких бажань дуже багато є. Чи зробити якесь добре діло, чи послужити в чомусь для Господа, для слави Божої. Бо Слово каже, шукай найперш Царства Божої правдою, а все остальне приложиться. Господь піклується про життя, коли ми піклуємося про небесне, про вічне, коли ми славимо Його в нашому житті, коли ми шукаємо цього небесного, Він піклується, Він не оставить, Він не лишить. Навіть порою ми десь знемагаємо, то ми читаємо, так як він свого часу, оце м'ясо, яке просили ізраїльтяни, то він дав їм цього м'яса, дуже багато дав. Але Слово Боже каже, що серце їхнє все одно воно було. Настільки нам потрібно, друзі дорогі, ми маємо, вони не мали цього, вони не мали того, що ми маємо. Ми маємо спасіння по благодаті, ми маємо народження згори, коли Дух Божий торкнувся нашого серця. Ізраїльтяни, вони йшли, і вони тілом мали просто виконати закон. Бог ограждав їх, тому був такий певний закон, таке, ну, якби Бог оградив їх, щоб вони не злучилися з іншими народами, не опоганилися. Ми зараз, в нас це не стосується, ми не ограждені від інших народів, що ми маємо жити в певній, знаєте, місцевості і не приходити. І Слово Боже каже, що одне місце, де говорить апостол Павло, каже, що щоб ми не єдналися ні з перелюбниками, ні з користолюбцями, ні з злоріками, каже, але, каже, не цього світніми, каже, взагалі, але хто зветься братом чи сестрою, каже, тобто хто в цьому гріху пробиває, каже, з тим не єднайся і не їж, якщо людина не кається, не навертається до Господа, каже, з тим не єднайся, не їж. Тобто, іншими словами, ми не можемо виділитися від цього світу, але ми, розуміючи, що ми люди, як спасені, ми знаємо, як себе зберегти. Нам допомагає в цьому Господь, Його Слово і Дух Святий. Але від нас, звичайно, залежить послух і покора. Цього не мали євреї, які вийшли з Єгипту. Окремі люди знали Господа, Дух Святий сходив на них в свій час, коли Господь робив роботу свою, але в нас час ми можемо мати це постійно. Ми постійно ходимо з Господом. І Слово Боже каже, що Дух Святий, Він постійно з нами. Якщо ми пильнуємо про це, то хай Господь допоможе нам, щоб Господь був розкіш наша в нашому житті, щоб нам хвалитися Господом, нам служити Господу, радіти в Господі. Не дивімося на те, що Зліва або справа, спереду, позаду. Але нехай наші очі будуть направлені на Господа. І як Давид говорить, каже, що силою твоєю веселиться цар, і спасінням твоїм вельми радіє. Нам дароване те, що не можна купити ні за які гроші. А це вічне життя, це вічна надія. Це тілом, ми розуміємо, що тіло дочасне. І я двох людей знаю особисто, які виходили з тіла, були в клінічній смерті. Це мій рідний дядько, батька, брат, який вийшов з тіла і вернувся, будучи вже віруючим, вийшов з тіла і вернувся назад. Тобто, що в тіло, я не буду в деталях розказувати. І знаю другого чоловіка, який ще не є в заповіті з Господом, але має вже надію на Господа. І каже, я два рази виходив з тіла, два рази бачив себе. Ми розуміємо, що тіло – це дочасне, це земне, це, як, знаєте, як квартира дочасна. І нам потрібно в цьому тілі пройти це земне життя, щоб нам війти, як сказати, в це настояще, в справжнє, це вічне життя, де буде нова земля, нове небо, і де Бог дасть нам нові тіла, духовні тіла, і ми читаємо як подібні тіла для нашого Господа Ісуса Христа. Тож нехай Господь допоможе, щоб Господь був в нашому житті розкіш по всі дні нашого життя. Щоб ми хвалилися Господом, ми жили як для Господа, ми дивилися на Господа, ми дивилися на те, що чекає нас попереду. Нехай Господь цьому допоможе, Його ім'я нехай буде прославлене. Будемо молитися.